Погодили нашу спільну позицію до виборах до обласної ради у Кіровоградській області по Компаніївському 17-му виборчому округу. Я прошу підійти сюди нашого представника Євгенія Манженка. На Удар висунув кандидатом у депутати обласної ради по цьому округу. Ми сьогодні з Євгеном урочисто заявляємо, що ми будемо підтримати спільну кандидатуру об'єднаних опозиційних сил, це Олександра Миколайовича Шевчука, висунутого «Батьківщиною». І сьогодні ми заявляємо про зняття кандидатури Євгенія Манженка від політичної партії «Удар» Віталія Кличка на користь об'єднаної опозиції. Тому, шановні друзі, не на словах, а на ділі ми демонструємо свою причетність і свої об'єднавчі ідеї.
Цей крок дійсно сьогодні символічний, ну і зняття мене як кандидата. Я хотів закликати до об'єднання всі національно-патріотичні сили, тому що насправді нам не треба навіть робити крок один до одного. Ми вже стоїмо поруч, у нас немає ніяких жодних ідеологічних розбіжностей, є якісь нюанси. У нас є одна ідеологія. Це наша єдина країна, наша єдина держава, наша культура, наш народ. Слава Україні!